Вітаю вас на каналі Моя Оселя. Це четверта серія інструкція встановлення теплиці Мрія. Після того, <clears throat> як були зібрані дуги, зібраний, зібрана передня частина теплиці, можна монтувати підсилення. Оця ось вертикальна штука і оці дві горизонтальні утворюють таку ферму із арки. От. Це є Т-образне підсилення. І як я його зробив, що тут які нюанси. О, оця вертикальна штучка, вона стоїть не геть по центру. Ось що покажу. На макушці дуги вона стоїть не геть по центру, а трошки в стороні, того що геть по центру буде продольна труба йти, а ця трохи в сторону. От. Нюансів ніяких немає. Я коли перву робив, заміряв, що от цього ось стика, от цього стика дуги й ноги сорок три сантиметра і оцей хомут. Так само з тієї сторони сорок три, потім хомут скріпив. Ось тут болтом вони скріплюються. Коротше, нічого сложного. Ага, забув сказати, що <clears throat> боявся спочатку їх вішати, оці Т-образні підсилення. То, що думав, що ножки там не зможу потім надіти на е, сваї, на бури. Е, але у мене є із стежки отака ось о нижня шпалера. Я її вдіваю на ножки. І завдяки їй тепер е, вона як шаблон виходить. Завдяки цій нижній шпалері я зберігаю відстань між ножками на дугі, на арки, і можу спокійно потім уже надівати оце. Я не боюсь, що в мене ноги будуть роздвинуті чи звужені. У мене є така лайфхак такий. Ну все. Зараз буду всі дуги так надівати. З кожної, на кожну надівати цю нижню шпалеру, на кожну арку. І навішувати на всі арки Т-образне підсилення. Після того, як я це зроблю, можна буде вже все це поставити на е, бури і буде теплиця вже стояти. Дякую за увагу. До побачення.